Непублічний і загадковий Володимир Дмитрович Гураль уже працював в органах прокуратури Львова.
Володимир Гураль народився вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року по гороскопу «Скорпіон». У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році закінчив Львівський державний університет імені Івана Франка, юридичний факультет. Потім почав працювати у Галицькій районній прокуратурі заступником прокурора. Найвищий щабель – прокурор Франківського району. Далі підвищення. Гураль став прокурором міста Львова. Потім Гураль став першим заступником прокурора Львівської області. У дві тисячі тринадцятому році очолив один із відділів Генпрокуратури під керівництвом Віктора Пшонки.
Поговорити віч-навіч із Гуралем неможливо. Його немає ні вдома, прес-секретар не відповідає. До того ж на офіційному представленні нового прокурора винесли із зали ще до приїзду журналістів. Тож розповімо про сірого кардинала прокуратури зі слів людей, які з ним мали справу. Після революції у дві тисячі чотирнадцятому році шеф Гураля Віктор Пшонка тікає. Натомість Володимир Дмитрович дивним чином залишається біля корабля. І новий генпрокурор Махніцький призначає його прокурором Львівської області. Та як тільки це стало відомо у Львові, в інтернеті з'явились ось такі коментарі. За що ж так не люблять Гураля? Петро Коваль працював у міській раді ще у дві тисячі третьому році за мера Буняка. Тоді Володимир Дмитрович був прокурором міста. Коваль каже, саме Гураль не давав жити міській раді і блокував на той час ще нову практику проведення земельних аукціонів.
Всіх страшив, що він посадить нас обов'язково в тюрму за те, що ми в законний спосіб поповнили бюджет розвитку міста. Там були кулуарні домовленості в цей час, оскільки десь в кінці дві тисячі третього року над Гуралем зависла, ну, його мали звільнити. І він всіляко, всіляким способом намагався утриматися на посаді прокурора міста Львова і домовився з відомим нашим депутатом Верховної Ради Петром Писарчуком на той час, що той за нього буде клопотати у Верховній Раді і там в Києві.
Там, де ділянок не продали на аукціонах, дивним чином повиростали ось такі забудови. Та найпікантніша деталь – з Гуралем тоді боровся ще адвокат, а тепер генеральний прокурор Олег Махніцький. Коли ж Гураль пішов заступником прокурора Львівської області, з ним мала справу Марія Хорос.
Я звернулася до Гураля з тим питанням, то він так по-хамськи віднісся, то взагалі не людина, то є хам, який натуральний хам. Він по-хамськи, він сказав, що я шахрайка, він мені в очі мене особисто обзивав шахрайкою.
Марія в Городку боролась за свої землі, які забрало одне круте підприємство, що виготовляє соки. Вона виграла всі суди і майже відвоювала своє, допоки на її шляху не трапився пан Гураль.
Воно все проходило через прокуратуру. І він давав добро на відкриття кримінальної справи. Я особисто знаю, що воно є куплене, тому що не може бути, він би не захищав його інтереси, якби воно не було куплене. Розумієте, ми мали всі документи, всі суди ми виграємо, але а він виніс незаконний, незаконний припис.
Зустрів Володимира Гураля на посаді заступника обласного прокурора і пан Сергій. Та спогади не дуже. Півроку не міг потрапити до нього на прийом. Писав скарги, а йому не відписували. А дев'ять томів його справи пан Гураль блискавично швидко вивчив за одну ніч і передав до суду.
Скільки скарг ми написалися, ні- нічого ніхто не розслідував практично. Так як фабрикувалося, так воно йшло, і так і до суду дійшло. Ну, враження таке, як я вам скажу, дивився інтерв'ю Путіна, <laughs> щось, щось таке саме. Йому один, одно питання, він тобі друге.
З власного адвокатського досвіду можу сказати, що на особливу справедливість цієї людини, як уповноваженого, в тому числі державою, для захисту конституційних прав громадян, не розраховую. Я пригадую особисті прийоми в цього керівника, сухість, холодок, формальні скупі відписки. Було очевидно, що він не збирається, як прокурор, який здійснює нагляд, перевіряти і дослухатися до тих громадян, які зверталися.
На посаді заступника прокурора Львівської області непублічний Гураль все ж вляпався в скандал. Кажуть, що він побився з тодішнім прокурором області Віталієм Ковбасюком, адже той призначив внутрішню перевірку діяльності Гураля.
Чому саме при його правлінні вважалося, що рік скинутий коштує тисячу доларів? Знаєте? Ще сюди залишилось призначити Ганну Герман, Нестора Шуфрича.
Єдину хорошу характеристику нового прокурора області ми почули від працівників міліції і прокуратури.
Це дуже принципова людина, висококваліфікований юрист. Я вам скажу, не тільки от працівники слідства такого, такої точки зору відносно нього, навіть от коли ми працювали у райвідділі, і дільничі інспектори, і працівники карного розшуку, всі були задоволені.
Ось такий він суперечливий Володимир Гураль, не нова людина за нової влади.